П'ятий у цьому році евакуаційний потяг із Донеччини прибув на Рівненщину 26 серпня. Серед пасажирів 86-річна Олександра з міста Костянтинівка. Виїхала жінка разом із сестрою.
Я сама с сестрой живу.
Угу. А розкажіть, а яка у вас там ситуація була? Виїжджали нормально?
Да нормально довезли до Лозовой. Вот дождались уже, пока чуть не побили.
Евакуаційним потягом приїхали 19 людей, зокрема з Добропілля, Краматорська, Костянтинівки та Дружківки. 64-річна Ольга із сином з Добропілля.
Ну, поки було нормально. А потім вже, як до Покровська дійшли, до нас дійшло. Ну, там тільки у нас чоловік остався.
Ваш, так? А будинок ваш ще цілий?
Та цілий ще.
А сусіди якісь лишалися чи ні?
Сусідка залишилася там, сусідка. 84 роки.
А чому чоловік не їхав?
Він сказав, і каже, я не розумію, ви куди це їхати, каже, ви все бросать. Ну, така натура у мого чоловіка.
В серпні на Рівненщину евакуаційними потягами прибули 90 людей з прифронтових територій, повідомив начальник ОВА Олександр Коваль. Поселили їх у Рівненському та Дубенському районах. Найстарші переселенці з Донеччини – 98 років.
Задачу, яку поставили для нас сьогодні, це мінімум 600 розгорнути місць для внутрішньопереміщених осіб. Намагаємося розгорнути набагато більше для того, щоб був певний запас.
Олександр Коваль додає, з початку повномасштабного вторгнення у Рівненську область евакуювали понад 100 тисяч людей, з них залишилися 43 тисячі. Решта поїхали далі. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.